А знаєш, до речі, там же є, я бачив 0,75 пляшечки.
За перегляд.
Ти...
Да, от я б залив би її, да.
Да?
Да, з задоволенням.
В одне обличчя?
Да, легко.
Випуск для спонсорів буде.
<laughs> Дивіться Хопі Сапіенс.
А, до речі, я спонсорам не подякував, блядь, в першому випуску, нахуй.
<laughs> А так ми ж можемо зараз записати і вставити, типа, ми ж однаково.
Та ну кому тепер це треба? Кому тепер це треба, Міш? Це вже не іскренні, блядь.
Ну, як хочеш. Luxury, мені так назва подобається. Luxury,
Друже, ну що ти, блядь, ну ти найобуєш мене сьогодні цілий день. Дивись, Grimbergen Бланш, пивоварня, тра-та-та, Бельгія.
Що? Та как?
Та Бельгія, блядь! Хопі сапіенс, блядь, найобщик.
Ну, зараз подивимось.
Просто він готує випуск, мабуть, про Grimbergen. Такий, типу, блядь, культ пива заїбав. Що таке вже?
Так.
Бля, Міша, я нахуй це для спонсорів ставлю, що ти впевнений, що Grimbergen це Франція.
А що французьке тоді таке подібне? Leffe? Та ні, ну Leffe теж Бельгія. А що ж французьке?
Все, будемо пити Grimbergen, заїбав.
Та я ж не проти.
Це класна тема. Давай вже хоч що-небудь пити.
Біля Брюсселя. А що я?
Там, де капуста, бля.
Да. Ну все.
Працює в тебе все.
Там, я думаю, да.
Так, чувак, тепер от повертаємось. Бланшик, який? Давай тепер Grimbergen возьмемо.
Ну, давай.
Ну, нальємо одночасно і все, яка різниця?
Давай. А наші такі великі келихи?
Ну, типа для пшенички, ні?
Та ну великі такі. А що ж, з чим я плутаю його? Якась французька, типу, пивоварня. Я тепер, блін, не засну сьогодні.
У нас зараз буде, мабуть, найпопулярніший, якщо не брати Стелла Артуа, бланш. Стиль пива, от з якою країною пов'язують бланш? Бельгія.
Ну, конечно.
Всі знають Хугарден, всі знають і все.
Кроненбург. Кроненбург французький! Кроненбург французький! Кроненбург французький!
Міша зламався.
<laughs> Кроненбург!
<laughs> Кроненбург?
Фух. Перевір, будь ласка, це ж французьке.
Так перевір, у мене телефон знімає.
Кроненбург французький.
Та подивись, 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 подивись.
Все, я впевнений, я впевнений, я впевнений. Аліна зараз дивиться. Та точно. Ну я ж, блін.
А, 1654, оце залупа в синій пляшці, блядь.
Якщо. Да.
Це анті-хоппі сапіенс, блядь, не підписуйтесь на нього. <laughs> Тому це хімота,
Що? <laughs> Але ж він французький. Але ж... Ні, я, до речі, пив саме з Франції.
Я теж пив Франції, охуєнний.
Це ж Карлсберг чи хто, чи Хайнекен, кому вони?
Та похуй, ну, мабуть.
А я пив саме французький.
Я пив французький, мені передали, і він не такий хімозний, він нормальний, до речі.
Прикольний бланш. Ну. Не такий, да.
Виріж це нахуй, Нікіт, що ми тут пиздим, блядь.
Ну да, до речі, французький. А я от з цього. Ні, він навіть у нас продавався, така 0,75 пляшка синя.
А я оцей пропустив.
Саме француз. І він.
Ні, я брав маленький, це 0,44.
Я так думаю, що це саме пиво. Просто що пляшки різні.
Ні, я тобі не вірю.
Конечно. А Стелла Артуа, ти думаєш, то просто інше якесь оце було різне?
Нічому не вірю. Да.
Ну, конечно.
Бережіть себе, не ігноруйте сигнал повітряної тривоги. На все добре.
Все, Мішечка, дякую. Оце був випуск, блядь, про бельгійського Мішу. Міш, ну скажи, будь ласка, тобі подобається взагалі от нести культуру в маси? Чи складна це справа? Бо всі тут думають, що, знаєш, ми тут сидимо хіхоньки-хахоньки.
По-перше, подобається, по-друге, так складна, тому що якщо ви зайдете на YouTube канал на наш, то ви побачите мало дуже відео, які виходять там раз в рік.
З чим це пов'язано?
Зі складнощами, що це, ну, це не так просто робити насправді. Тому, да, якщо ви думаєте, що ви просто сіли так тут перед камерою і щось там розповідаємо, то насправді це не так, це набагато складніше і набагато більше часу займає.
Угу.
Так що дивіться і ставте лайки.
Друзі, обов'язково, це титанічна праця.
Да.
Підписались всі на Михайла, на Hoppy Sapiens, і ми будемо починати. Так.
<laughs> Я не знаю, просто так.
А чого ти?
Типа, як, знаєш, інтрига така.
Кицьки сплять, ти боїшся їх розбудити.
Ну, типа, це ж бельгійський.
Я зараз стикався з такою ситуацією, що в Варусі навіть також пишуть прямо в скобках виробник і пишуть країна там Німеччина або Бельгія, а ти розумієш, що це ліцензійне українське.
Угу.
І, до речі, Аліночка, коли була минулого чи позаминулого року в Польщі, я попрохав її купити справжній нідерландський автентичний Хайнекен.
Угу.
І вона його купила, вона все ретельно перевірила, там по штрих-коду це були Нідерланди, тобто все нормально. Ми зняли випуск, а потім маленьким шрифтом, знаєш, то як у договорах про банківські кредити, там було написано, що це в Польщі воно виготовлено і розлито.
Угу. То ладно.
Тобто у них система така, що вони штрих-код вказують країни, яка володіє ліцензією, а там потім написано розлито в Познані.
Угу.
Всім привіт.
Ну і тому в Untappd, якщо ти штрих-код скануєш, в Untappd тобі видасть один Stella Artois, і все, і ти там будеш чекіни всіх людей, там, які там і в Бельгії, і в Україні чекіняться.
Угу. Звичайний інтернаціональний лагер.
Звичайний, простий, да, світлий лагер. Нічого такого, нічого видатного, але нічого поганого так само.
Класний випуск про бельгійське пиво, без бельгійського пива, друзі, тому давай у нас дуже багато, покрокуємо далі. Все, пока. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, блядь.
Так, тримай.
Хто не поставить, той вонючка, блядь. Давай, може, почитаємо щось про нього.
Що, сліпить лампа?
Ні, глаза, лінзи сушаться глаза.
У тебе лінзи?
Да. Що тебе? Що тебе?
Єбать, я це для спонсорів ставлю, нахуй. Ніхуя собі.
А що ти дивуєш?
Ти не казав.
Да.
Ти не розповідав.
Ну, тепер сказав.
А ти завжди їх носиш?
Видно? Ну, останні років, може, 15.
Да, о, така.
А, ну да. Тобто бачили ми тебе, зустріли з лінзами.
Чуєш, може, до речі, може, нам колись сказав під кінець випуску якогось?
Да.
Ми вже п'яні були, блядь.
А, воно ж, да.
Я не пам'ятаю.
Я не пам'ятаю.
А ти ж теж носиш, да? Чи ні? Ні?
Дружище, ну це, блядь, якесь відкриття для мене. Давай це розіграємо якось на стрімі, блядь, твої лінзи.
Що, мої лінзи?
Лінзи?
<laughs>
Використані, да?
Так, Luxury Lager.
А чого він luxury?
Ну, то вони так назвали. Певно, їм так. А що? Не Untappd кривой какой-то.
Ти підключись до інтернету?
А я підключився.
До нашого?
Угу. До Wi-Fi. Та він?
Це точно наш так хуйово працює.
А, да? <laughs>
Може, не треба Ціна бомжацька. Що це значить?
Чого, нехай бомжі обіжаються. Ми скажемо, що це Міша казав.
<laughs> То я сказав, змусив тебе сказати.
Та похуй. Я, до речі, не пам'ятаю, скільки він коштує. Ну, 45. Бля, не чухай очі. Ти зараз випадуть ці штуки, ти чого, я боюсь.
Мені щось ніби. А, ну да. Та куди?
Випаде точно.
Звісно.
Я їх не знаю, потім пилісос буде.
Випадуть очі, прикинь. Вот так. І собака є якісь, да, порода якась, що в них очі випадають, якісь там маленькі собаки.
Ти що гониш, це покемони?
Ви не знали це?
Ні.
Не знали?
Ні.
Є собака, типу, ці, як чихуахуа, тільки, ну, якісь там, типу, теж маленькі. І в них, типу, очі випадають, висить на цьому, їм треба вправляти очі періодично.
Піздець, підписуйтесь на Hoppy Sapiens.
Дізнаєтесь багато, да.
Наукова, да, штука.
Да.
Отже, а другий бланшик я взяв, мені здається, він був у нас у випусках, у нього демократична ціна, виглядає у нього етикетка бомжацька, але я пам'ятаю, що він мені був смачний. І наші підписники, спонсори нашого каналу, казали, що він дійсно смачний. Виглядає ось так. Ти колись його пив?
Да.
Тільки що?
Ні. Та, блін, тому що мені сподобалося, да, я такий, типу, демократичний.
Тобі сподобалось, як я замінив бомжацьке? Ну, а як по-іншому?
Ну, блін. Зато, от якщо би я захотів би, якщо би ти ніколи не пив це пиво, та?
Угу.
І я захотів би тобі його продати, я б отак взяв і сказав: ти бачиш, що це 1128 рік, це ну да, що відродився.
Ой, а Фенікс як можна обігрувати це? Це взагалі.
Ну розкажи цю історію.
Я не знаю.
<laughs> Реально?
Я не підготувався до випуску.
Це ж аббатство, яке декілька разів згорало дотла, і вони, типу, обрали своїм символом Фенікс, що ми відроджувалися багато разів.
Згоріло, мабуть. Да. Угу.
І от з попелу. І от ми такі круті чуваки.
Ой.
Цей, до речі, о, знаєш, що я скажу? Що цей менш.
Канонічний.
Та де? Цей менш.
За такою демократичною ціною бомжацькою.
Ні, ну слухай, ну Хугарден теж небагато коштує насправді.
Ти що, ти коли в останній раз в магазині був? Ох уж ці депутати, ці прем'єр-міністри.
Давно. <laughs> А що?
Чувак, так Хугарден 100 гривень коштує, ти чого?
Та ну.
Да.
Та ну.
За знижкою колись попадається там по 49 чи по 60, а так 100 гривень.
Ну от.
Подивись, скільки Хугарден 0,5 коштує.
Та ні. Та ні, за 100 гривень я б не купував.
Ну ти олігарх. Вайсбург, у них, короче.
А, типа ціла лінійка?
Чувак, там така хуйня. Вони. <laughs> Це для спонсорів.
Це пишеться сюди?
Да. Вони, короче, видумали, що Вайсбург це якась, типа, пивоварня, блядь, німецька, яка їм, блядь, дала рецепти, технології, вся хуйня.
Угу.
А такої пивоварні не існує, блядь. І у них є Вайсбург Лагер, синя пляшка, і є Вайсбург бланш.
<laughs> Так. Понял.
І щоб ти розумів, якась, коротше, у них навіть в інсті вони зробили такий, типу, рілс, що, типу, вони розповідають про цей Вайсбург бланш, і, типу, чувак такий каже: Вайсбург — це не бельгійський, а німецький бланш.
О.
І, типу, я їм пишу: а чому? А вони кажуть: ну це ми так, типу, пожартували, тому що у нас обладнання німецьке.
Але воно смердить все одно ссаною тряпкою. Або, як сказав мій друг Михайло, шматою. Яка різниця, на якому воно обладнанні зроблено?
Ну да.
Воно смердюче завжди, блин.
Ні, це ми з тобою його не пили, а ми з тобою, коли пам'ятаєш, що ці келихи тримали в руках літрові.
Умань пиво.
Це ж мені здається, воно було.
Да, ну то просрочка. Да, це воно було. Ну, була просрочка, ну, як тобі скажу чесно, воно що свіже, блядь, що просрочка.
Так, ну що, witbier бланш, да, це ж типу біле пиво, пшеничне пиво називають білим.
Ну, да.
І witbier це голландською мовою, а бланш французькою білий.
Що ти цей?
Що, про blonde?
Та похуй, давай вже, давай просто попиздим.
Чи що?
Так за тобою скучив.
Знімай, вирубай камеру, коротше.
Вирубай, Алін, Алюш, Алечка, садись, заюшка, ну що давай.
Давай з нами, щас.
Почекай, почекай, давай перевіримо. Я боюсь пиздец.
Ну, ти мене теж. Куди там треба тиснути?
От сюди, муте.
Та в тебе. А, ні, нормально. В тебе зараз фобія розвинеться вже, що з
Все чітко.
Да, так страшно.
тими мікрофонами, да.
Блядь, не камера, зупинись. 3 роки я знімав, у мене такого ніколи не було.
А перший, чи ж ти мені.
То перше я видалив його, ну і добре, що саме перший випуск я просто коли на монтаж завантажував програму, ну в застосунок, в цей, блядь, DaVinci, у мене ноут завис, блядь, я його видалив нахуй повністю.
Ну.
А от такого, щоб мікрофон, ну було там, що розряджається мікрофон з Андрюхою, з тобою у нас також було якийсь прикол.
Угу.
Але прям, щоб я виключив і нема звуку, це вперше.
З Мішею тоді забув підключити оцю штуку.
А, там коли звук писало в телефон.
Да, ну воно хоча б чути було, да.
В телефон писало.
Да, але почути було. А тут Влад просто мовчить.
А може ти хочеш. Ну, ти вже дозняв, може треба було дублювати і попадати в, типу, в голос.
Я там так довго пиздів, що я хуй його знаю.
Та ти тут що, за 2 хвилини зняв, ми сиділи буквально скільки. Ну, типа ти пам-пам-пам!
Так це тому, що я стіснявся вас. А я вчора там, бля, йобаний в рот, що за хуйня, бля, там пиздець.
Влад там щось про Вайнтайм, да, почав розповідати.
Про Вайнтайм розповідав, да, їх ж теж з'їбало склад нахуй повністю.
А, за оце, що вони постраждали? Жесть.
Щас я ригну, почекай.
Ну що, погнали.
А у мене також фобія. Я постійно перевіряю камеру, хоч я знаю, що я її запустила, я бачу, як час йде, але я все одно роблю.
Дивись, Алінчик.
Ну, мало ли, да, там що зупиниться там, чи ще щось.
Blonde, да? Blonde, blonde.
О, да, blonde, що?
Ну що, з'являються у нас такі красиві келихи, я їх дуже люблю, прям обожнюю.
Гарненький.
Прям дуже мені подобається Juicy Beer.
Juicy Beer.
Мішань, що ти можеш сказати про наступний стиль пива, який у нас буде?
Бельгія, бельгійський стиль, як не дивно, да? І виник він як альтернатива.
Угу.
Тому що бельгійці завжди, ясно, що ми говорили про оці вікові традиції бельгійського лагера, коли пили оцей Корнелісен, але в бельгійців завжди було пиво верхового бродіння.
Угу. Угу.
І коли з'явилися світлі лагери в середині 19 століття і почали ширитися пілси, да? Пілзнери, пілси, то бельгійці мали якусь відповідь. Яке пиво ми сьогодні п'ємо? <laughs>
Друзі, щойно у нас також був факап, у мене закінчилась пам'ять на камері, тому ми зробимо вид, що ми зараз вперше будемо обговорювати це питання. Мішань, ми будемо пити пиво, яке я просто ненавиджу. Фу,
Да.
чувак, реально понос.
Воно ще, знаєш, якийсь, блядь, як кисіль якийсь. Воно таке, блядь, в'яже, оце якийсь, блядь, жабулятник якийсь, блядь.
Ну вот это вот приторное. Жабулятник.
Аліна каже жабулятник.
А я видел видео, где ты говорил жабулятник.
Жабулятник, блядь. 6,6,6, блядь.
Так он при этом не ощущается, он коварный. То есть ну, его пить сложно, он не питкий. То есть blonde, но он, не он должен быть питким.
Ну що це таке?
Одеколон якийсь.
Вот, кстати, парфюмерность вот эта.
Одекоблонд.
Так blonde. Blonde должен быть.
Та чого, допивай, допивай, та допивай.
Да ну, да я не хочу. <laughs> Blonde должен быть питкий, это не питкое пиво. Но я не буду эту историю рассказывать на камеру.
Чувак, оце. Ні, ти вже нічого не зробиш, я викладу, мені похуй.
<laughs> Девочка с птичкой. А. <laughs>
Оце, до речі, ми, знаєш, очкуємо, що ми будемо бармена коли шукати. Щоб ми не знайшли такого долбойоба.
Мгм.
Ну, ми не знайдемо, ми будемо тоді довго шукати, нам треба якийсь чувак, якийсь розбирається.
Ну, треба прям, типа, хто любить пиво, хто прям ідейний тип.
Ну, піздець, де його знайти нахуй. Ти не хочеш бути барменом?
Не знаю. <laughs> Поки не дуже.
Ну, ми з Боді обговорювали, що в перші, типу, місяці ми готові працювати. Ну, не на постоянки, а типу, там, як допомога, там, особливо п'ятниця-субота, щоб підвіж створювати і щоб побачити, як це працює.
Угу.
Типу, щоб самим розуміти процеси.
Угу.
А от постійно де знайти, ну, я не знаю.
Я би, до речі, якщо ви не проти, я би теж так писався, от на вечір виходити, чисто по цьому.
Чувак, вообще нехуй делать, вообще нехуй.
Я б так хотів.
По-перше, дивись, блядь, камера, заткнись. У нас же буде тестовий Ні, не треба, Альончик, не треба.
Та ні, та нехай, у нас же місця багато.
У нас же буде тестовий режим.
Краще нічого не чіпати. Угу.
Ну, це я так спойлерну.
Угу.
Ми запросимо тебе на тестовий режим.
Угу.
Це, типа, просто за зачиненими дверми ми заходимо, типа, ти замовляєш, блядь, хавку, береш пиво,
А, як воно працює? Угу. Угу.
Тренування, да.
щоб ми, типа, і потім.
Ну, типа, щоб як воно працює у вас всі процеси.
Головне, щоб ти нам потім чесно сказав, типа, що оце хуйня, оце не хуйня, тому що ми розуміємо плюс-мінус, де у нас будуть проблеми.
Угу.
Ми розуміємо, що в закладі, де немає офіціанта, ну, типа, є нюанси, типа, знаєш, особливо
Да.
Ну, типу, бармен буде
коли.
Да.
виносити. Один на барі, буде два.
Ну, їх має декілька. А, ну от, да.
Два.
Ну, ми прийшли до того, що їх буде декілька, да.
Угу.
Це, звісно, блядь, коротше, я не буду зараз про витрати казати.
Угу.
Тому що ми розпочинали з одного бармена, а тепер у нас і кухар, блядь, і уборщиця, нахуй, і охранник, і, блядь, стриптизерша в четвер буде, блядь.
Ну да. <laughs> О, прикольно.
Мийка, да.
Коротше, і буде оцей закритий тест, ми тебе погукаємо беззаперечно.
Угу. Угу.
Там, типа, буде там, ну, я так розумію, що практика, що, типа, там зі знижкою, типа, чи щось таке, типа, коротше.
Угу.
Але за зачиненими дверми. А потім уже буде, типа, велике відкриття, і ми тебе також погукаємо.
Угу. Супер. Я тільки за.
Ну, от там, типа, треба буде там в соцсетях про це написати сьогодні.
Добре. Та ти бачив мої соцмережі там.
Ну і чуєш, братанчик, посудомойку ми шукаємо.
Ой, а кухарів не шукаєш?
Як, що ти? Ну, нам знайдуть.
Угу.
Ти як посуду любиш мити?
Бля, ну я теж.
А машинки ви не будете ставити?
Ні, коротше, а якщо серйозно, от я теж боюсь, тому що ми їздили в Київ в паб «Паровоз». Ну, не паб, а бар.
О, бар, бар. Угу.
Тому що нам сказали, чуваки, у них, блядь, у них приміщення таке саме, як у вас.
Ну це ніхера собі, це ж.
Ми, типу, знаєш, довго думали, у нас спочатку барна стійка була в кінці, потім нам кажуть, перенесіть туди-сюди, коротше.
Ну да.
І нам сказали, коли ми затвердили, що вона у нас вона буде, як в паровозі.
Угу.
Тобто по центру зі стіни. І кажуть, ви будете в Києві, підіть туди.
Угу.
Коротше, ми набухались уже.
Що це на камеру?
Та хай, блядь, знімає, Альош.
Та щоб просто зайвий раз не.
Потім Міші вставимо, не треба зупиняти, Альош, хай буде.
Потім місця знову не буде.
І ми туди пішли, ми вже підбухнули на Київ фудмаркеті, випили пивка, ми, типу, йшли пошпіонять.
Угу. Угу.
Але нам попався бармен, і ми, блядь, залишили там 3000 гривень на коктейлі.
Хороший.
Чувак, Аліна ненавидить коктейлі, я не люблю. Він, блядь, почав з нами пиздіти, розмовляти, і я такий, блін.
Ні, так паровоз це ж таке місце, там же ж якраз готують, там же ж тіпи скілові працюють, ти що?
Я кажу, є пиво. Я кажу, є пиво. Він каже, да, є пиво одне, 2085, Mexican Lager. І я думав його випити.
Понятно.
А він каже, ні, чуваки, давайте по коктейлям. Типу. Я кажу, я не люблю коктейлі. Він каже, а що ти любиш? І він зі мною пиздить, пиздить, і такий, все, і починає робити коктейль. І типу, а і що ти зробиш?
Угу.
А воно, блядь, смачно потім було.
А вони ж там, це найкращі бармени в країні там працюють. Паровоз, типу, я чув, це легендарне місце, там, ну, коротше, типу, чуваки там, стоп там.
Ну, от нам треба в пиві такого чувака знайти.
Ну, блін.
В пиві, в пиві.
В пиві, да.
Ну ладно, це автоп. Давай, коли телефон будемо заряджати, ще попиздимо.
Добре.
Ось такий... Ні, не ось такий випуск. Ось така перша частина випуску про бельгійське пиво у нас вийшла. А нахуя я це кажу, якщо ми не виставили пиво все?
<laughs> Поспішаєш.
Ой, блядь. Ці Grimbergen, блядь.
А дай мені спробувати. Мені здається, я це пробувала.
А Алінчик, це... Ну, це типу як... А ми на Новий рік в цьому році цей сезон хавали.
Смердить шкірою якоюсь.
Оцей, що Мікеллер, да.
Ти Danish saison. О, прикольне пиво, до речі.
Ще й Андрюха каже, блядь, Владос, забирай, більше не буде. Зараз приходжу, стоїть. Його ніхто не бере, прикинь, блядь.
Да ладно, да? Ну, блін, пиво круте.
Ще одна пляшка.
Я пиво круте.
Да, дуже.
Ой, специфічно, таке ще не пробувала.
Чувак, під олів'єшку, під шубу, вибачте за мої радянські, блядь, ці смаки. Воно його тупо спалювало нахуй, блядь.
Їжа не затримувалась.
Взагалі, ти шо?
До речі, з шубою прикол теж ми
Давай, мабуть, отак по порядочку, да?
в порядку, да. Зліва, це ж ліво, правильно у нас?
Да. Вітаю на каналі Культ Пива, друзі. Ну що, пройшов тиждень. Сподіваюсь, що пройшов тиждень.
Да.
Як ми випустили з Михайлом...
<laughs> Михайлов.
Михайлом, блядь, вибачте. Міш, ти відчуваєш тут 8,5 алкоголю?
Ні.
Як вони так роблять?
Отак. Ну воно, дивись, воно не.
Все? Класно пояснив, я вважаю.
Отак.
Отак.
Воно для, дивись, для.
Ні?
Для бельгійського Strong Golden Ale що характерно? Характерно тіло.
О боже, Алечка, ну ми ж знімаємо тут, ну ми ж не просто зібрались побухати з мужиками.
<laughs> Сингл. Belgian Single або Trappist Single. Звичайний простий столовий бельгійський світлий ель. Зазвичай його навіть пляшки не розливають. Шимей так робить, і так робить Сен-Бернардус. Розливається пиво. А так це пиво, столове пиво ченців. Тобто його можна купити лише там в кафе, яке при пивоварні. Зазвичай. Це типу от звичайний столовий пивас.
Дивись, є, ну це автоп, у мене є спонсор, підписник, дуже поважна людина.
Угу.
Він коли чує столове пиво, він каже: бля, ну що ви мелите, нахуй?
Ну, столове вона менше має алкоголь.
Що воно значить, блядь? Ну, типа столове, блядь. Ну ми що, в столовій, блядь?
Ну тут сприймається так, що чисто оцих, хто це, монахи, да?
Ні. Да.
Що саме у них от прям. Типу, вони п'ють його як такі.
Да. Столове пиво — це нормальний термін. В Бельгії до 50-х років в шкільних їдальнях не продавалося, а подавалося пиво дітям.
Ну, типу,
Там до 2% міцність. Столове пиво.
Сань, ти чув?
Ну реально. А потім батьки щось, батьківські комітети почали там щось бастувати проти цього, типу, чого ви нашим дітям пиво наливаєте?
Все добре.
І все, тепер не наливають. Коротше, не найду.
Мішань, хуй з ним, у нас випуск, бачиш, блядь, не підготувались ніхуя, блядь.
Ну про ні.
Півроку готувались, блядь, там, блядь, трапістське пиво, там яке-то, блядь, я не знаю, блядь.
<laughs> Збирались. Та ми нормально розказуємо, нічого.
Ну, Трамп приїжджає на пивоварню, блядь.
Ну, не видумуй, ну ми нормально, нічого.
Та хуєнно, давай тепер про dubbel. Він темний буде, нахуй.
Угу.
А чи взагалі можна знайти якийсь вонючий dubbel? Якщо це не Leffe.
Да, звісно, звісно. А Grimbergen dubbel Ambrée, що ти на це скажеш?
Є у Leffe dubbel? А чому я не взяв його у випуск?
Не треба. <laughs>
А, Люнчик, правда.
після пива другий раз.
А в кого алергія? В мене чи в тебе?
У мене буває після, ну да,
Да?
Друзі, чому немає Енджі і Ліми, а
алкоголю.
Є!
фантоми вони присутні? Тому що у Мішані алергія на наших кицьок.
<laughs>
Саме на наших. На всіх інших немає. Це тому, що Ліма твоя землячка, ви не можете збиратись в одному місці?
До речі. Оце Ліма.
Да, вона з
Да.
В мене на Енджі більше.
Маріуполя.
В мене на Енджі більше.
Та з Запоріжжя.
До Ліми нормально. От на Енджі більше.
О, Енджі Пух, да.
Вот, напевно, через це.
Пух.
Да,
Вінні-Пух.
Рікі Пух. Пам'ятаєш, в Барселоні був?
шесть.
Ні.
Такий малий, типа, вихованець академії.
Я ж за Баварію.
Ну і що?
Ну, на Барселону пух.
Ну ладно. <laughs> Так.
Мені подобається Untappd, звичайно, я ним користуюсь, підписуйтесь на мій Untappd, то там десь він Мішу зараз закриє.
Так.
Але чим... Я вам, блядь, постукаю зараз! Не знаю.
Понял. Це хтось, типа, біжить, чи що?
Це або хтось їбеться, або хтось робить відбивні.
Ні, просто хтось тарабанить в стіну.
Когось. Ти правильно сказав, перший варіант.
Oh my!
<laughs> Перший варіант.